Сьогодні, у тижні безпеки життєдіяльності Дня цивільного захисту, весь особовий склад долучився до виконання практичної вправи евакуації та укриття особового складу у випадку непередбачуваної ситуації, яка загрожує життю і здоров'ю учасників навчально-виховного процесу. В останні дні вчителями-предметниками, класними керівниками для учнів перших одинадцятих класів проведені тематичні бесіди, як діяти особовому складу в надзвичайних ситуаціях. Сьогодні ми маємо виконати вправу відпрацювання укриття особового складу. До виконання вправи залучаються відповідно до встановленого план графіка школа першого ступеня, паралель четверті класи, пам'ятаємо, набережна двадцять п'ять. Ви маєте відпрацювати маршрут приходу до пункту укриття за необхідності, класні керівники здійснюєте відповідно укриття особового складу учнів. Середня ланка. Пункт укриття набережна п'ятнадцять А. До виконання вправи долучаються учні сьомих, восьмих класів відповідно до маршрутів слідування. Старша школа та дев'яті класи. У зв'язку з певними обставинами ви відвідаєте місце знаходження, адресу пункту укриття за план графіком набережна дев'ятнадцять, тут поряд. Прошу негайно приступити до виконання вправи. Четвертий клас, дев'яті одинадцяті класи, сьомі восьмі класи.
Відбувається відпрацювання маршруту пункти радіаційного укриття.
Початкова ланка, можете виконати вправу, просто підійти до пункту укриття, показати діткам маршрут і повернутися до школи. Прошу.